вовна розквітає і в центрі Москви, і туди вона дійшла. А так в центрі російської столиці є наслідком жорстокої війни, яку розв'язала Росія. Так дрони над Москвою прокоментували в Вашингтоні за словами речниці Білого Дому Карін Жан П'єр. Росія задає ударів по цивільних об'єктах України майже щодня, протягом що понад 15 місяців, і може завершити цю війну, якщо виведе свої війська з України. Наскільки шантаж Москви впливає на союзників? Будемо про це і не тільки говорити з радником керівника офісу президента Михайлом Подоляком. Пане Михайло, добрий вечір. Слава Україні. Героям слава добрий вечір. Ахайло, якщо говорити про кон в контексті вибухів в Москві, в контексті бавовни, яка як виявляється, може квітнути не тільки на півдні України, але добрі кліматичні умови для неї і в Москві МЗС Російське там вже розсипає погрози заяви на своєму сайті офіційному. На вашу думку, наскільки ці погрози спрацюють в контексті союзників, наприклад? Ніяк не спрацює, тому що Росія сьогодні використовує весь свій воєнний потенціал, використовує все, що в неї є. Наявне веде той тип війни, крім цього типу війни. Ну тобто атакувати цивільне населення інших типів війни у Російської Федерації в загашнику немає. Тобто вони будуть продовжувати те робити, те, що і сьогодні роблять, і так далі. Тут я трошки пінакше акценти поставив. Дивіться ніхто. І ніяку Москву те, що відбувається в Російській Федерації, це є абсолютно чітко ескалація внутрішнього ринку, яка буде там масштабовано в певну революцію, ну чи там громадянську війну і так далі. Це буде відповідним наслідком війни, тому що ми з вами маємо правильно ставити акценти Росія. Атакує цивільне населення масштабно в Україні. Росія атакує сьогодні цивільну інфраструктуру в Україні, робить це щоночі великою кількістю балістичних крилатих ракет, дронів і так далі. Тобто, це ключовий елемент. От все, що робить Міністерство закордонних справ Російської Федерації, воно якраз і хоче використати будь-який привід для того, щоб сказати не тільки Росія там тероризмом займається, а ще там Україна, наприклад, щось робить. Це не так. Це дуже важливий момент. Ми маємо з вами бути зафіксованими, що юридично склад злочину виключно за Російською Федерацією. Це перше, друге безумовно ніякої ескалації е, сьогодні. Інструментів ескалації у Росії немає, крім одного це е, ескалація на внутрішньому ринку, як я сказав Російської Федерації. І третя складова на наших партнерів це не буде вже впливати. Тут головне нам з вами чітко зрозуміти, що Росія буде використовувати всі залишкові в неї ракети для того, щоб от продовжувати. Оцю типу геноцидну війну, ну тобто, Одесу атакувати сьогодні для того, щоб зруйнувати там зернові термінали, завтра буде наносити удари знову ж таки там по Києву чи там по іншим містам. Ну ви розумієте, да? Ну тобто вона це буде робити, поки в неї є такий інструмент, і поки світ все ще продовжує вважати Росію членом глобальної спільноти. На жаль, от щодо цього, тоді чого світ чекає? Ну це вже ну я не знаю, максимальний прояв тероризму, як на мене. 啊。Uh Це потребує особливої сміливості, щоб речі називати своїми іменами в житті, в звичайному житті. Не всі люди далеко дуже обмежене коло людей, яке може е прямо називати речі своїми іменами і брати на себе відповідальність. От світ звик до певних правил, де є Російська Федерація, яка в цей світ вкладала там багато різної інформації культурного продукту. Е Пам'ятаємо це багато корупційної донації. Робила е багато фінансувала е міжнародні ін. Інституції отримувало там велику кількість посад, і так далі. Тобто, Росією просичений сучасний світ, і от це треба викрити. Знаєте, це як така злоякісна пухлина. Знаєте, різниця між доброякісною і злоякісною доброякісна вона не проростає сквозь скрізь, скрізь здорові тканини, а злоякісна проростає. І тому це і метастазування, і так далі. Mm -hmm. І це все треба. Вирізати дуже суттєву хіміотерапію, використовувати, ну чи там знаєте хірургічні ну, от, от, до речі щодо хіміотерапії, е, хочу, щоб ми з вами говорили про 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 проговорили про, про е, питання України НАТО. Е, спершу послухаємо, е, що правда. Е, що написав в Телеграм Володимир Зеленський щодо е, запуску Ради Україна НАТО, е, його цей запуск готують українські парламентарі і урядовці. Про це напередодні зустрічі заявив президент України Володимир Зеленський в телеграм-каналі. Обговорювали під час засідання. Відбулось засідання перед цією зустрічю в Україні. Е, там обговорювали зокрема план взаємосумісності. Послухаємо цитату. Не збавляємо темп нашої інтеграції з НАТО. Зібрав представників Верховної Ради та урядовців, щоб підготувати практичні кроки для реалізації рішень вільніського саміту. Зокрема, маємо чіткий план запуску Ради України НАТО на всіх рівнях. Її роботу на рівні послів побачимо вже завтра під час терміново скликаного засідання щодо ситуації в Чорному морі. Також починаємо спільну з альянсом підготовку плану взаємосумісності. Пане Михайло, от вашими словами відбудеться завтра перший курс хіміотерапії з видалення російської пухлини з Тіла планети Земля. хіміотерапія це санкції і це правильний дипломатичний тиск на Російську Федерацію. Абсолютно чітко це треба викорінювати Росію. ну звідусіль треба забирати можливості, щоб Росія там знаходилась. Це дуже важливі елементи. Знову ж таки, коли ми говоримо про раду НАТО Україна, Україна робить все юридично коректно, максимально фіксує і склад злочину. Наприклад, в даному випадку ключовим елементом Ради буде обговорення так званих зернових коридорів, так? і ми там маємо зафіксувати е, умисний злочин Російської Федерації, яка хоче е, контролювати, скажімо так, зовнішню акваторію, тобто акваторію Чорного моря, е, завдавати шкоди. На інших глобальних ринках ну мається на увазі, не давати можливість провозити зерновий продукт український і проговорити треба з нашими партнерами. А як ми маємо убезпечити ці коридори, Перше і друге все ж таки примусити Росію дотримуватись міжнародного морського права. Це дуже Це важливо. важливо. Ви знаєте, можливо, Україна робить все, що треба да, від України. Ну тобто, ми ж і так воюємо. Давайте ми хірургічно викорінюємо оцю злоякісну похлину під назвою Російська Федерація. Але ми маємо фіксувати і якби пояснювати партнерам, якщо ви хочете жити в сталому світі, де є правила, певні правила, то ви маєте дотримуватись цих правил. І якщо треба примусити когось, то ви маєте також докладати певних зусиль. Які це зусилля в даному випадку? Якщо ми говоримо про Чорноморську акваторію, треба пояснити Росії перш. Перше, що це не внутрішнє море Росії. Друге, що там будуть конвої, і третє, не треба заважати комерційному і цивільному судоплавству як такому. Це мають бути відповідні публічні дії, відповідні заяви, відповідні мандати і так далі. Чи може сьогодні піти на це глобальна спільнота на даному етапі? Давайте щоб не було ілюзій. Ні, але поступово ви ж бачите зміну риторики і зміну дій глобальної спільноти. Просто треба дотиснути. Я розумію, ви зараз кажете 17 місяців. Це достатньо. Ні, великий проміжок часу, щоб це дотиснути було. Але ну ви знаєте, Росія 20 років інвестувала у цю проросійськість глобального політичного процесу, багато коштів туди інвестувала, і треба все це викорінювати. А це дуже складно. Але я думаю, що сьогодні ви ж бачите, все ж таки на глобальному ринку а, відносини до Російської Федерації, відношення до Російської Федерації, скажімо так, набагато і набагато відрізняється від того, що було так. до початку війни і так далі. Пане Михайло. Я хочу, щоб ви ми з вами ще за зачепили. Тему тих метастаз, які Росія пускає в інших країнах, зокрема, тему Молдови і розслідування опозиційного проекту за інсайдер спільно з журнал ТВ щодо того, що Росія розміщує обладнання для слідкування за керівництвом Молдови просто на даху свого посольства в Молдові. Ось такий інструмент. Mm -hmm. Що mm -hmm. стоїть за цим? Тобто, яка має бути реакція світу, якою вона буде? По перше, стоїть за цим абсолютна демонстративність поведінки Росії. Росія програючи певним чином в, в Україні, ну глобальну репутацію програючи дану. Тобто Росія після 17 місяців триденної війни виглядає ну зовсім не так, як до початку війни в Україні. Правильно, але для того щоб зберегти певну репутацію, щоб Росію продовжували боятись, вона демонстративно поводить в інших країнах себе. Mm -hmm. Ти дивіться, ми будемо порушувати правила, ну такі неформальні правила. От будемо. Демонстративно слідкувати за вами за вашими переговорами за тим, як працює уряд, перехоплювати телефонні розмови і так далі. І це питання: як світ має реагувати? Ну безумовно, ми з вами пораду не будемо давати світу. Да, хай вони самі приймають рішення, бо на жаль, вони сьогодні мають все ж таки переосмислити, хто вони і що вони не тільки Україна має переосмислити з точки зору своєї державності і що потрібно для того, щоб дійсно бути суб'єктною країною, і так далі. Але і вони мають переосмислити, чи достатньо в них реакція на ті чи інші дії. Російської федерації і тут я тільки можу сказати, що контрозвідка Молдови має бути більш агресивнішою, має бути більш жорсткою, mm -hmm. так само як має бути. Агресивне міністерство закордонних справ вони мають викликати дати ноту і сказати правила в Молдові в Кише здається. Якщо так, не помиляюсь, посла вже викликали на килим Як це, то кажуть Росію, да, але так. мені здається, що треба просто знаєте що треба робити, якщо вже взагалі, от якби мою пораду сказали, так. треба суттєво зменшувати склад е, е, амбасад Російської Федерації так. в тих чи інших країнах. Почули вас, пане Михайло, дякую вам. Михайло Подоляк, радник дякую. керівника офісу президента України. Ми говорили про те, як е, що в контексті знищення російської пухлини на тілі планети.